Привіт!
Ми сьогодні зробимо піцу.
Для цього нам потрібні інгредієнти. Сама піца, яка вже змащена соусом із кетчупу помідорного та майонезу. Також потрібен укроп та сир. Отже, ви на каналі Кухня фантазій, тож приєднуйтесь до нашого відео і приємного вам перегляду. До речі, ще хочу вас дещо поцікавити. Сьогодні у нас дві піци. Перша це вегетаріанська, а друга ще м'ясна. Ми її приготуємо пізніше. У нас ще буде друга фаза відео, тож
Не перемикайтеся.
підписуйтесь і ставте лайки. Також пишіть у коментарях, яка ваша улюблена піца, м'ясна чи вегетаріанська. Тож, поїхали приготування. Отже, якщо у нас вже основа готова з соусом, то треба вже накладати сир. Але це треба дуже-дуже-дуже-дуже обережно робити. Бо багато сиру на піці це, знаєте, ну...
Не дуже гарно, і воно буде не дуже смачне, і вона зробиться якось прямо аж сирно-сирно-сирною. І це буде не дуже смачно.
Отже, як, е, як виклали ми весь сир, ми його розподіляємо по усій піці. Адже те, що ми зараз робимо, до речі, ще забув вам сказати. У нас буде дві фази відео, це коли у нас дві піци буде, це найпростіша, а друга вже буде складніша, тому що, ну, як би вам сказати, вегетаріанська – це найпростіша піца у світі, і її
Можна приготувати будь-де та будь-коли.
із будь-якими інгредієнтами, окрім м'яса там, або, або якогось там, ну, яйця. А, а буває, до речі, таке, що у піцу додають там яйця, але це дуже рідко. Отже, коли у нас вже основа так готова, ми в мікрофі...
Ставимо на...
мікрохвильовку ставимо нашу піцу розігріватися десь на дві хвилини.
У нас вже готова ця піца.
І ми її достаємо і зараз її покажемо вам на камеру. Подивіться, яка вона вийшла чудова. І тепер фінальний штрих. Треба, щоб наш асистент Давід і ми усі взяли потрохи укропчику і насипали її на піцу. І трошки треба її, ну, розподіляти рівномірно, тому що укропу у нас небагато, його і треба небагато. А отже, до речі, ця піца вийде дуже смачна. Я вам її рекомендую, наш рецепт повторити. А отже, все в нас готово.
Яка краса!
Не по... Я не можу не погодитися. Лише подивіться, яка вона Вона така, ну, її начебто. І, ну, вона така простенька, але буде дуже смачно. Я вам її дуже рекомендую повторити. Вона дуже-дуже гарна. Отже, це перша піца. Отже, чекайте нашої другої частини відео. І бажаю вам гарного дня!